Сьогодні тисяча триста восьма доба повномасштабного вторгнення, і ми маємо нові дані з фронту. Ситуація залишається надзвичайно напруженою. За минулу добу наші воїни відбили сто сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Російські війська продовжують кидати в бій колосальні ресурси. За добу ворог завдав три ракетні та шістдесят сім авіаційних ударів, використовуючи при цьому понад сто тридцять керованих бомб. Найбільш гарячими точками залишаються Покровський, Новопавлівський та Лиманський напрямки. Наші воїни відбили там десятки атак, стримуючи ворога, який намагається прорвати оборону будь-якою ціною. Попри такі інтенсивні атаки, Сили оборони України завдають ворогу просто колосальних втрат. Тільки за минулу добу ліквідовано тисячу десять окупантів, знешкодили п'ять танків, п'ятдесят три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, два літаки, один вертоліт, чотириста вісімдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та сто двадцять три одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Минулої ночі російські терористи знову атакували Україну. Ворог застосував сто п'ятнадцять безпілотників і три балістичні ракети «Іскандер-М». Але дякуючи нашим силам П П О, сто три з них були успішно збиті або подавлені. На жаль, зафіксовані влучання ракет, ударних безпілотників на шести різних локаціях. Щоб завжди бути в курсі найважливіших подій з фронту, обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку під цим відео.